Нові ліміти на перекази з картки на картку, військова допомога від міжнародних партнерів, температурні рекорди у Києві. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 31 січня в дайджесті від Укрінформ. З 1 лютого в Україні набувають чинності нові ліміти на карткові перекази. Ці обмеження стосуються клієнтів, які не підтвердили свої доходи і залежать від групи ризику, визначених фінансовою установою. Для високої групи ризику максимальний ліміт на місяць становить 50 тисяч гривень. Для середньої та низької груп ліміт складає 150 тисяч гривень. Обмеження на перекази не торкнуться клієнтів банків із підтвердженими доходами, а також операцій з переказу коштів між двома рахунками, які клієнт відкрив в одному банку. Британія надасть Україні до 2 мільярдів фунтів стерлінгів на закупівлю систем ППО та ракет-перехоплювачів, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Уряд схвалив законопроект про ратифікацію рамкової угоди між Україною та Британією щодо підтримки розвитку наших оборонних спроможностей. За цією угодою також передбачені кошти на організацію ремонтних баз для військової техніки та іншого озброєння. Також про найбільший пакет військової допомоги для України оголосив уряд Швеції. Він складе 1,25 мільярда доларів. Зазначається, що, зокрема, це посилить потенціал України у сфері далекобійності. 102 безпілотники запустила російська армія по Україні протягом минулої ночі. За даними повітряних сил, 59 дронів вдалося збити у 12 областях, ще 37 локаційно втрачено. Внаслідок атаки російських БПЛА зафіксоване пошкодження у Сумській, Одеській, Чернігівській та Черкаській областях. 4 людини постраждали внаслідок удару безпілотниками по Чорноморську. За повідомленням місцевої ОВА, також пошкоджено міську лікарню, приватний житловий будинок, адмінбудівлю, зерновий склад та вантажні автомобілі. У Черкасах уламками шахеда пошкоджено балкон багатоповерхівки. На місці виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. На Чернігівщині, за повідомленням голови ОВА, внаслідок удару безпілотника пошкоджені приватні будинки, вибиті вікна, пошкоджені дахи. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано 150 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав одного ракетного та 55 авіаційних ударів, скинув 102 каби. Крім цього, здійснив понад 6,5 тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували 1700 окупантів, знищили 3 танки, 17 бойових броньованих машин та 33 артилерійські системи.
Північнокорейські війська виведені з фронту на Курщині через значні втрати. Вони зникли з передової приблизно 2 тижні тому, повідомляє The New York Times, зазначаючи, що причиною стали значні втрати та дезорганізація, спричинена низьким рівнем взаємодії з російськими підрозділами. Нагадаємо, за оцінками ГУР, в Росії перебували приблизно 12 тисяч північнокорейських солдатів. За словами президента Володимира Зеленського, щонайменше 4 тисячі з них вже загинули. Генштаб підтвердив ураження важливого НПЗ у Волгоградській області Росії. «Лукойл Волгоград нафтопереробка» входить до десятки найбільших нафтопереробних заводів Росії та задіяний у забезпеченні армії ворога. Місцева влада повідомляє про пожежу, що спалахнула внаслідок атаки безпілотників. Це вже не перший удар по цьому НПЗ. Торік у травні, після атаки українських безпілотників, на ньому також спалахнула пожежа. Уряд затвердив пакунок пораненого. До його складу входять адаптивний одяг та засоби особистої гігієни. Для жінок набір доповнено предметами, які враховують їхні особливі потреби. Для лежачих пацієнтів до комплекту додають спеціальну чашку для годування, адаптивну ложку-виделку тощо. Одяг у наборі спроєктований так, щоб його можна було легко одягати без зайвих зусиль, навіть з обмеженням в рухах. Квітень замість січня. Напередодні у Києві зафіксували нові температурні рекорди, повідомила Центральна геофізична обсерваторія. Максимальна температура сягнула 12 градусів тепла, мінімальна – плюс 3, а середньодобова склала 6,5, що вище норми на 10 градусів. Такі показники відповідають погоді початку квітня. Це були головні новини за 31 січня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!